Всім привіт! Сьогодні ми будемо трейдити Пейн та привида у Блокс фруті. Так. Я... Що він мені дасть? Саунд? Ой, я не знаю. Дрож. Ні. Quake та Саунд. Так. Пейн. Привид. Р... е, Гума. Ага. Ем, так. Наступний сервер. Так. Тут нікого нема. Ех. О! А. Ну. Йдемо на наступний сервер. Ем, так. Опа, спайк, но, як бачите, він в мене є. Ось спайк. Тому я як роблю, коли в мене є цей фрукт, я його оп. Оп. Все, ой, ну ось тут цей. Так, я не можу ролити фрукт, тому буду трейдити. Ну, в мене, в мене є стільки грошей, а мені треба ось стільки. Зараз буду трейдити. Ідемо на наступний. Так. Оп, оп. Там хтось був. А. Так. О, в нього Dark Blade. Прикольно. Так. Гість. Блін.
А, я не можу йому дати. У нього реально Dark Blade. Як він там називається? Як? Dark Blade, так? Так, Dark Blade. У мене нема робоксів. І все не донатить ні, ніколи у цю гру. Ну, я хочу ось це. Та спробувати купити фрукт Storage колись. М, Так. М, Тут м, хіт. Ну, я йду на наступний сервер. Оп. У коментарях підскажіть, е, е, Веном це хороший фрукт? Я просто сам, ну, не знаю. Я його затрейдив. Ось. Оп, оп. Ну, тут нікого немає, значить. Наступний сервер. Так. Тут теж нікого нема. Ось тут всього. Я та ось да. Так. Наступний сервер. Так, опа, тут хтось є. Так. Трейд, трейд. Тріпле п'ятсот один. Блін, він мені дає таке, ну я не знаю.
Ось, ось. Ні, да ну ні. Чому, чому? В нього все є, здається. Наступний сервер. Так. Ну, давайте позбираємо. Давайте зараз будемо це збирати. Зараз буде момент. Я буду збирати гроші на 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 фру, на фрукт. А поки я лечу, е, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Оп. Я вже подлітаю, зараз буду вже у Марін, у фортеці Марін. Так, все, я тут. Тепер будемо вбивати боса. Він сто тридцятого левелу, а я сімсот тридцять восьмого. О, ось мої стати. Так. Беремо, ну, це як його, завдання. Та ось так я вбиваю боса. Оп-оп-оп-оп-оп. Бум! Наступний сервер. Так, я вже на наступному сервері буду вбивати боса. Давай, давай. Так, мене залагало чуть. Трішки. Так, наступний сервер. У нас вже п'ятдесят одна тисяча. Я йду вбивати боса. Якщо мені випаде драгона, я хочу драгона, то я не знаю. Ще один бос. п'ятдесят сім тисяч, а мені треба. Давайте округлимо сто, сто сорок п'ять. Ну, я завжди так роблю. Наступний сервер. Ось я тут. І йду вбивати свого наступного боса. Так.
Оп, бум. Наступний сервер. Наступний. Так, зараз, зараз буде сто тисяч. Опа, сто тисяч. Там сто тисяч, сто тисяч. Так, і нам залишилось вбити трьох босів. Я повернусь, коли вже вб'ю трьох босів. Це, це останній бос. О, заспавнився. Ну, я його довго вбивати. Дуже довго. Так. Давай, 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 давай. Оп, оп. Бум. От, в мене вже достатньо грошей. Я повернусь, коли буду у другому морі. Ось я у другому морі буду йти крутити фрукт. Уй. Так, я повернусь, коли вже біль... буду біля Блокс Фрут Гача. Блокс Фрут Гача. Крутимо? А, в мене вже, вже є таке. Такий фрукт. Ну ладно. Ось тепер твоє місце тут. Новачку. Зараз фейк. Так, це віппика. Ти мене не переграєш. Хм. Ну, це дуже странно. Так, наступний сервер. Так, о, тут хтось прийдеться. Пейнт. Це хто? У нього у неї спів. Так. Ще два сервери, та я закінчую. Так, я вже трейд. У мене йде трейд, я йому пейн. Так. Е, це скам. Це скам. Що? Ні. Це скам. Це скам був. Криса.
Ну, це був скам, я м, ненавиджу таких. Ну, я так і знав. Давайте. Ну, м, це був такий великий, блін. О, в нього теж веном. Хе-хе. Так, я йому пом... О, м, давайте, може, буде нормально. Буде товару на три мільйони. Ні, ні, ні. Так, ну. Наступний сервер. Так, здається, в мене може получитись трейд. Давай. Давай. На, ну, ні, забудьте. Так, ось я тут. Тут нікого нема. А, так. Тут є хтось? Ну, нікого нема. Оп, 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 оп. Куди він? Ладно. Сьогодні нам не з фруктами, не вже мені, ні, ні з цим. Не, ні з трейдами. Давайте останній сервер і все. Так. О! О! Це як його? Фабрика. Фабрика, фабрика, фабрика. А, ну, понятно. Ба. Все, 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 я, я вже, я вже не. Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай. Я буду держати, я буду держати. Оп. Ну, а, я так і знав. Так, ну давайте. До цього дійдемо. А, нам м, намагаюся затрейдити. Ну, давай, давай, давай. Угу. Так, Пейн. Давай. Може, це норм. Ні, ніхто не хоче зі мною трейдити сьогодні. Так. Може, я лох. Ні, ні, я, я не лох. О, в нього Терекс у мене, у мене раніше був. В нього Рамбл, ну я не знаю, прийме він. А що він мені дасть? А, Квейк. Та алмаз. А, а, алмаз нещодавно реворкнули. Я пам'ятаю. Так, ну.